Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще поділитися важливою та корисною інформацією. Хочу нагадати, що двадцять сьомого червня Кабінет міністрів України схвалив е, бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Що це для нас з вами значить, зараз більш детальніше розповім. Е, бюджетна декларація, вона містить, е, це такий документ, який містить загальні показники доходів і фінансування державного бюджету, розміри мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму та інші цілі, які передбачені у нас і прогнози на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Дивіться, це є основою до прийняття державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Але наступним кроком буде подання урядом бюджетної декларації дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять восьмого року на розгляд Верховної Ради України. Тож давайте з вами е, зараз подивимося, до яких змін нам бути готовими, тому що, повторюсь, бюджетна декларація дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять восьмого року є основою для складання проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, я собі тут виписала основні показники, да, до яких нам потрібно з вами бути готовими і на що вони будуть впливати. Почнемо ми з мінімальної заробітної плати, чи зросте вона, чи справдилися прогнози, тому що багато хто залишав інформацію, наскільки ж збільшиться мінімалка. І дивіться, бюджетною декларацією передбачено, що мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять шостому році буде становити вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, у дві тисячі двадцять сьомому році дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривень, і вона зросте більше десяти тисяч гривень. Це буде, цей поріг буде перейдений аж у дві тисячі двадцять восьмому році десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто на дві тисячі двадцять шостий рік ми з вами можемо прогнозувати, якщо не буде Верховною Радою так, ще якихось змін подано, що розмір мінімалки зросте на шістсот вісімдесят вісім гривень. Мінімальна заробітна плата є дуже важливою, її показники, тому що з мінімальної заробітної плати в нас і виплачується, вона є основою, так, показником для обчислення допомоги по безробіттю, декретних. Також мінімалка безпосередньо впливає на розрахунок податків і зборів. Тож прогнозовано, що в дві тисячі двадцять шостому році ми будемо з вами отримувати на шістсот вісімдесят вісім гривень більше. Я буду говорити більше про наступний рік, про дві тисячі двадцять сьомий - дві тисячі двадцять восьмий поговоримо трішки пізніше. Далі, що зміниться щодо прожиткового мінімуму? Прожитковий мінімум для працездатних осіб станом на сьогоднішній день у нас становить три тисячі двадцять вісім гривень. Бюджетна декларація, проект бюджетної декларації передбачає збільшення прожиткового мінімуму для працездатного населення до розміру три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. У дві тисячі двадцять сьомому році це буде три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні та в дві тисячі двадцять восьмому році три тисячі шістсот шістдесят сім гривень. Тобто в дві тисячі двадцять шостому році зросте трішки більше, ніж на двісті гривень. Чому прожитковий мінімум теж є одним із важливих соціальних показників? Тому що прожитковий мінімум – це є основа, база для нарахування різних видів соціальної допомоги з боку держави. Мова йде, знову ж таки, про пенсії, аліменти, декретні виплати для одиноких батьків, виплати людям з інвалідністю. Всі ці виплати у нас прив'я-, доплати до пенсії, вони також прив'язані до прожиткового мінімуму. Як тільки у нас збільшується прожитковий мінімум, як це було в дві тисячі двадцять четвертому році, пам'ятаєте, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становив дві тисячі дев'яносто три гривні, а в дві тисячі двадцять четвертому році був, е, передбачено збільшення на дві тисячі триста шістдесят одну гривню. В дві тисячі двадцять п'ятому році він у нас залишився без змін. Тобто, як тільки зростає прожитковий мінімум, у нас автоматично і збільшуються виплати. Але давайте будемо чесними, за офіційними підрахунками Міністерства соціальної політики, прожитковий мінімум у розмірі трьох тисяч двадцяти восьми гривень, який ми маємо на сьогоднішній день, не відповідає реальним потребам людей. Тобто, е, мова йде про суми вдвічі, а то й втричі більше. Таким має бути прожитковий мінімум не три тисячі двадцять вісім гривень і навіть не три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень, а в два або в три рази більше. Е, також хочу нагадати, що раніше прожитковий мінімум у нас змінювався кожні півроку, тобто кожні шість місяців перед-, передбачалось його збільшення. Зараз у зв'язку з тим, що наша країна переживає надскладні, е, умови, так, е, надскладний етап, в такому випадку у нас, е, закон про державний бюджет передбачає на рік основні показники щодо мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму для працездатного населення та інших демографічних груп, е, суспільства. Отже, от на такий розмір, якщо підсумувати, так, то ми можемо вам с-, е, чітко зрозуміти, що прожитковий мінімум в дві тисячі двадцять шостому році зросте більше, ніж на двісті гривень, і мінімальна заробітна плата буде становити вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Що буде далі, який же ж, що прийме Верховна Рада? Можливо, Верховна Рада України внесе свої правки, і ми з вами знову поговоримо щодо збільшення розміру мінімальної заробітної плати та розміру прожиткового мінімуму в нашій державі.